Віра, Віра Михайлівна Куліш-Гальчинська. Віра Михайлівна написала вже сімнадцять книжок. Віра Михайлівна народилася ще перед тією війною. Так? В неї було непросте, наповнене енергією і роботою життя. п'ятдесят один рік Віра Михайлівна пропрацювала на будівництві. Ви знаєте, ну ви іноді думаєте, письменник це той, що сидить в кабінеті і пише свої книжки. Ні. До цього часу Віра Михайлівна працює, має дачу, а живе вона у славному містечку, яке недалеко від Києва, Українка. Чули всі, так? Містечко на Дніпрі, там є Трипільська ДРЕС, на жаль, рашисти недавно були в неї влучили, пам'ятаєте? Отже, приїхала до вас з славного міста Українка, а народилась Віра Михайлівна на Полтавщині з роду Кулішів, із славетного козацького роду. Ще у вашому віці, коли я була, я познайомилась зовсім молодою письменницею, поетесою, чи, як зараз кажуть, поеткою, Вірою Куліш-Гальчинською. Так? І коли я прочитала її вірш один в газеті, ну я багато її читала, але один мені надзвичайно запам'ятався ще тоді, і я його пам'ятаю до сьогодні. От послухайте цей вірш. І ви скажете: Боже, а чому ж ми його не вивчаємо? Його ж так легко вивчити, двічі прочитав, хай би він був у підручнику. Як довкола сонячно, повінню блакить, це весна із вирію вже до нас летить, бруньці стало спекотно, шапочку зняла і на подив світові юно розцвіла.